Вітаю! Сьогодні із-за великої кількості тривог не було можливості нормально опрацювати матеріал в класі, тому я додатково записую вдогонку те, що у нас було, те, над чим ми працювали. Тема нашого уроку «Розпізнаю текст» в робочому зошиті. Це у нас сто двадцять п'ята сторінка в підручнику, і в робочому зошиті це п'ятдесят сьома робочий і підручник для орієнтування. Ми починаємо працювати, ми вже працюємо з текстом, речення опрацювали, запам'ятали, що таке речення, і тепер переходимо до роботи із сукупністю речень. У театрі показували нову виставу. У нас є два в рамках тексти для початку уроку. Навіть не тексти, а групи речень. У театрі показували нову виставу. Наша сім'я дуже дружна і весела. У місті є музеї, театри, парки. Глядачі аплодували акторам. Наша сім'я побувала в театрі. Там показували цікаву виставу. Ми уважно стежили за подіями на сцені. У кінці аплодували акторам. Давайте спочатку визначимо, чи зв'язані між собою речення в першій групі. У театрі показували нову виставу. Наша сім'я дуже дружна і весела. Чи е, якщо показують нову виставу, то одразу сім'я стає дружною і веселою? Ні. Перше і друге речення тут не пов'язано. Далі. Наша сім'я дружна і весела, і у місті є музеї, театри і парки. Весела. Тобто, якщо дружна і весела сім'я, то тоді є у музеї театри і парки? Ні. Бачимо, що е, в першій групі взагалі вони між собою не пов'язані. Чи виражає ця група речень якусь одну думку? Та, мабуть, ні. Тут і розповідається, яка сім'я, і розповідається, що в театрі була вистава. Тобто думки однієї єдиної тут немає. Визнач, чи зв'язані між собою речення в другій групі. Наша сім'я побувала в театрі. Там показували цікаво там, тобто в театрі, тобто друге речення продовжує перше. Ми уважно стежили за подіями на сцені, тому що показували виставу і уважно слідкували за подіями. І у кінці вистави, звичайно, аплодували акторам. Так, тут у нас пов'язані ці речення в другій групі. Про що розповідає ця група речень? Тут не розповідається про те, що весела і цікава сім'я, так? Тут просто розповідається, що родина відвідала театральну виставу і як там було, як це все відбувалося. Поміркуй, яка група речень утворює текст. Перевір свої думки за правилом. Ну, текст це те, текст це, це що? Коли ми читали казки, або розповіді, або якісь сюжети, зазвичай що у нас? Ми розуміємо єдину думку або єдину подію, про яку взагалі йде мова в цьому, в цих реченнях, в цій книжці. Тому мені здається, що друга група речень може називатися текстом. Давайте перевіримо за правилом. Правила. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Дійсно, ми можемо з вами перейти для закріплення цього матеріалу в робочий зошит на сторінку п'ятдесят сім і е, туди занотувати правило. Ті пропущені фрази або слова, які є. І ми себе можемо перевірити, наскільки ми зрозуміли правила. Зв'язані за змістом речення утворюють... Що вони утворюють? Текст. На жаль, тут у нас для першого місця забагато випадку залишено, для другого місця замало. Речення в тексті розміщені там за певним порядком, так? Але у нас тільки коротка, е, короткий розмір рядка. Ми можемо написати в порядку, так, послідовно, в певній послідовності. В певній послідовності дійсно у нас вся ця фраза в певній послідовності не влізе, тому просто можемо написати после, або в певній, і тут знизу вписати послідовності. Я напишу послідовно. Давайте перевіримо. Друге завдання у нас є читалочки. Викон... Записати треба речення таким чином, щоб утворився текст. Тобто, що у нас тут? У нас тут був якийсь текст, Речення збереглися, але порядок речень порушився. Нам треба відновити, подивитись, де був початок. Ми ж знаємо, що текст, він послідовно, в ньому розташовані речення в деякій послідовності. Значить, треба подивитись, що було спочатку. Прочитати і подумати, що за чим, яке речення з, з якого виходить за змістом. Друзі допомогли дівчинці розв'язати задачу. Поки не зрозуміло, якій дівчинці, що там, тільки зрозуміло, що допомогли розв'язати задачу. Хто, як, чому, не зрозуміло. Явно це не початок тексту. Наталочка захворіла. О, оце вже тепер прояснює ситуацію. Так, захворіла. Є чи якісь події, які ще раніше були, передували тому, що вона захворіла? До неї прийшли Маринка та Євгенко. Ну, мабуть, вона захворіла і тому вони прийшли. Так? Навряд чи, що Марійка і Євгенко прийшли, а після цього Наталочка захворіла. Однокласники принесли домашнє завдання. А, ну зрозуміло, що у нас найперше. Дійсно, Наталочка захворіла, це у нас буде перше речення. Потім, після цього, як вона захворіла, не змогла відвідати уроки, ну, опанувати нову тему, то до неї прийшли Марійка та Євгенко. Е, що спочатку буде? Що допомогли розв'язати чи принесли домашнє завдання? Звичайно, принесли домашнє завдання, а після цього вони допомогли розв'язати задачу. Тому спочатку ми пишемо «Наталочка захворіла», потім до неї прийшли Марійка та Євгенко. Третє, однокласники принесли домашнє завдання. Четверте, друзі допомогли дівчинці розв'язати задачу. Ось в такому порядку виписуємо речення. І треба допомогти родзинці поділити текст на речення. Як ми це в класі робили? Ми спочатку визначили, пам'ятаєте, у нас є головні слова, підмети, присудок у реченнях. Хто, що і дія цього предмета. Тому спочатку ми дивилися, які слова відповідають на запитання хто, що. Хто ж закінчилася зима, настала тепла весна, пригріває ласкаве сонечко, зеленіє на пагорбах молода травичка, повертаються з вирію птахи, всі радіють приходу весни. Хто що? Зима. Зима що зробила? Закінчилася. Ось одна граматична основа є. Далі, хто що? Весна. Весна що? Тепла. Далі, що далі? Сонечко. Сонечко що робить? Пригріває.
Зеленіє, ні, це не сонечко. Травичка, що, що робить? Зеленіє. Травичка повертаються, та ні, повертаються це не травичка. Птахи, що роблять? Повертаються. Повертаються всі птахи та всі радіють. Ні. Хто? Всі, що роблять? Радіють приходу весни. Ось наші підмети, присудки. Працюємо далі. Закінчилася зима, якщо поставимо тут закінчення речення, і настала тепла весна, та ні. І він поєднує, бачите, дві ці основи. Тому закінчилася зима і настала тепла весна. Ось так. Пригріває ласкаве сонечко, бачимо, зеленіє, це вже травичка. Зеленіє, це вже про другу граматичну основу, тому ось межа речення. Зеленіє на пагорбах молода травичка, повертаються це птахи, теж уже до нова граматична основа почалась. Повертаються з вирію птахи всі, і радіють всі. Ось межа. І таким чином у нас вийшло. Закінчилася зима і настала тепла весна. Пригріває ласкаве сонечко. Зеленіє на пагорбах молода травичка. Повертаються з вирію птахи, всі радіють приходу весни. Ось це той мінімум, який треба було нам сьогодні опрацювати. Можна ще повернутися до підручника і е, потренуватися е, в вправі три, прочитати речення і пояснити, чи утворюють ці речення текст. У ляльковому театрі почалася вистава. Це Оля з Юрком дістали цукерки. Бачимо, усі захоплено дивилися на сцену. Раптом щось зашаруділо. Так, послідовності нема, але ми розуміємо, у ляльковому театрі вистава, там всі на сцену дивились, значить вони пов'язані. Раптом щось зашуруділо, це Оля з Юрком дістали цукерки. Так, це є текстом, але теж речення розкидані і стоять не на своїх місцях теж. Треба відтворити, ось як я відтворила порядок речень. І можна і записати в потрібному порядку. Далі. Родзинка зібралась у театр, ось її квиток, і можна дати відповіді, у який театр зібралась Родзинка. Київський театр ляльок. На яку виставу? Пітер Пен. Коли відбудеться вистава? Коли? чотирнадцятого травня об одинадцятій. На якому місці сидітиме Родзинка? Місце вісім, ряд п'ятий. Скільки коштує квиток? дев'яносто гривень.
І продовжуючи тему театра, треба розглянути малюнок і розповісти, що на ньому зображено. І за цим малюнком буквально три-чотири речення написати у вигляді тексту, тобто що за чим, е, дотримуючись послідовності слідування речень. Ось це у нас вже програма максимум, те, що якщо б ми встигли, це б ми сьогодні зробили на уроці. Тому, будь ласка, кого сьогодні із-за тривог взагалі не було, опрацюйте те, що я розповіла. Дякую за увагу.